Будуєте, ремонтуєте чи лише плануєте це зробити? Навіщо працювати руками, якщо можна нашими будівельними інструментами? Магазин «Рукоятка» на Вітрука дев'ять. Без нас вам просто не обійтися.
Режисером прем'єри казки «Троє поросят» стала Ірина Антонюк, головний балетмейстер нашого театру. Авторка повідомила, що це її вже третя робота. Попередніми були «Муха-Цокотуха» та «Попелюшка». Проте хвилювання не стримати.
Очень волнуюсь и надеюсь, что у нас все получится и детям очень понравится.
У казці чотири головних герої – це, як звичайно, троє поросят та сірий вовк, і шестеро людей у ролях дерев. Герої розповідають, що репетиції тривали понад місяць, але спільна праця їх дуже об'єднала і здружила.
Я лично настроена получить невероятный драйв, именно работая в этой команде, потому что, ну, мы сроднились за период репетиций. А, Я думаю, что все будет хорошо, и мы сработаем в кураже.
Я очікую те, що дітям е, сподобається е, тро- трішки новаторська така ідея. Е, Взагалі, м, е, м, кінцівка цієї казки ду- м, зовсім вона драйвова, вона зараз в стилі е, сучасних мультфільмів.
Маленькі глядачі уважно спостерігали за подіями, які відбувались на сцені, адже вистава сповнена майже справжніми чудесами, гумором, пустощами, музикою та танцями.